Тріпочуться воланчики на землі. І вон там у височині протилежність. Темна хмара, і колись вони були хмарою. І отак от випали по весні і стали по осені такою дивовижжю. М, Як сніжинки на краплі не схожі. М, Там колись невдовзі буде також сніг. І він випаде в цю земну юдоль. Так от пробрести. Десь як у снігу. Це ж треба. Вон там тільки острівки подорожника. А тут, що тут твориться, таке як бавовник. М. Так от присісти і поспостерігати, якби у кучугурі снігу. Буває ж таке, і скільки тут його. Такий острівець. Зайдемо. Ось він. Так. Подивимося, як дивиться на нас хмара. Що ми тут робимо? В тому, що колись вона з собою, своїми снігами і дощами відпустила з неба.